Одна річ, яка вбиває твій прогрес в тренажерному залі. Це відео буде про те, про що більшість людей навіть не задумовуються, а саме відпочинок між підходами. Відпочинок між підходами – один з фундаментальних факторів, які впливають на твій результат. Дивись, сьогодні на тренуванні ти пожав сто кілограмів по десять повторів в трьох підходах. Пройшов тиждень і ти вже пожав сто два і п'ять кілограма по десять повторів в трьох підходах. Але є один нюанс. Сьогодні ти відпочивав між підходами дві хвилини, а через тиждень три або навіть чотири. І виходить, що прогрес в робочій вазі вроді є, але фактично його й немає, тому що ти просто більше відпочив, відповідно більше й зробив. Явний прогрес був би тоді, якби ти на цьому тренуванні сьогодні зробив сто кілограмів три підходи по десять повторів з відпочинком дві хвилини між підходами, і через тиждень зробив сто два з половиною кілограми, три підходи по десять повторів, зберігаючи цей відпочинок у дві хвилини. Якщо взагалі цікава тема відпочинку між підходами, скільки, як, чому і так далі,